А ну, слухайте, а ви до того, як вас виселяли, як москалі прийшли, до церкви ходили?
Ходили.
А хто туди був ксьондзом?
У нас був Павук. Він називався Павук, був Могила у нас. Ну, а хто ще був, я не знаю.
Ну, а я чула за Павука, що був дуже прикрий.
Йой, який він був. Одна жінка, та й <laughs> вона умер чоловік, а їй ся лишило троє дітей, так бідно жила, та й була кобила в неї. Та й він каже, вона каже: «Отче, та я прийшла, би тебе чоловіка похоронила». А він каже: «Ти що мені заплатиш, як ти не маєш нічого? Даш ми кобилу, похороню, а не даш, я хоронити не буду». Та дав, ну що мала робити? Та й він троє дітей сі лишило, він узяв у неї ту кобилу. Але кобила була вредна дуже. Він заїде у воду, кобила в воді ставала. А він її б'є, матюкає, називає. А кобила лише догори скаче та й, пробачте, очі засикає. А він каже: «Ти розумієш, що то свята голова? А ти що робиш?» Каже. Дуже-дуже раз на весіллі, та й <clears throat> закликав старосту та й каже: «Слухай, там прийде служниці, аби ви мені що на весіллі варите, аби ви мені всього дали». Ну, а коли що варили? Юшку, бібус, голубці, кашу, ото то варили, холодець. Ну, та й служниця прийшла з одною банькою. Та й каже: «Ну, а що казав, каже, отець?» Та казав, що сте варили, би сте того дали. А кухарка каже: «Добре, добре, я дам». Та й одну баньку все позливала. Голубці й холодець. Принесла вона, він у баньку дивиться та й каже: «Курва їх мати, вони що мені дали? Я не свиня, я то їсти не буду». Вона каже: «Отче, та ви казали, би дали всього». То ще й нині, то зато він вредний був. А той Могила, то в нього було семеро дітей. Та він відтак чогось, то він від нас пішов, у Ілемню переїхав. А відтак його заарештували та його в тюрмі замучили, того Могилу, бо він не хотів на православного йти.
А як він ся називав?
Я не знаю.
А Павук як ся називав?
Тоже не знаю. Я ще мала була тоді, як Павук був, бо прийшов, був по хатах ходив. А ми з мамою замкли двері та й сховалися на стриху. Бо він требував, аби щось давати, ну то не було що давати. Та й ми так, а він каже: «Чекай, чекай, ти мені прийдеш до церкви, я тебе спитаю, чого ти перед отцем закрила двері». Але ми тихонько були, та й він пішов геть. А прийшов до вуйка нашого, а вуйко не ходив до церкви, бо не мав чим.
А він, та й вуйко теж двері замок, але вуйко собі приладив кочергу таку добру. Він прийшов та й каже: «Бандито, відкрий двері, відкрий, бо я розломлю». Вуйко не взивається нічого. Вуйко приготовив замок з середини, які то колись замки були. Як попустив, а він упав, а вуйко зверху кочергу. То той палямар гасів внизу впер був під горбом. І яйці порозсипав, що мав кобели, і фасолі якісь, бо то він брав усе, що було. Такий дуже той вредний павук був, але як ся називав, я не знаю. Ні, не можу сказати. І того могилу не пам'ятаю я. То я ще ж тоді пацанкою була, в таке не входила, та я то не можу сказати. Йой. Може, ще в голові десь